З 18 години до опівночі 1 травня російсько-терористичні війська 32 рази порушили режим дотримання припинення вогню. У тому числі відбулося одне бойове зіткнення. В ході збройних провокацій злочинці 7 разів застосовували міномети калібру 120 мм, двічі артилерію калібру 122 мм, що є грубим порушенням мінських домовленостей. Так, вогню із важкої артилерії було піддані позиції сил антитерористичної операції в районі населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски, Трьохізбенка та Широкине. Крім того, противник провів 8 обстрілів із 82-мм мінометів. На Донеччині бандформування провели обстріл наших позицій неподалік Авдіївки із міномету калібру 120 мм, а також із артилерії калібру 122 мм і танку. З 22:14 до 22:40 неподалік селища Піски відбулося бойове зіткнення. Особовий склад нашого опорного пункту щільним вогнем зі стрілецької зброї відкинув нападників. На Луганщині найбільш інтенсивний вогонь в бік сил АТО незаконні збройні формування вели в районі Трьохізбенки із застосуванням 120-мм мінометів, автоматичних гранатометів і кулемета.